Ну, е, вчора забрала її швидка допомога, все обличчя було побите, руки, там осколки кругом. Ну, е, саме головне око, око, в неї одне око бачить, і якраз пошкоджене те око. Е, Мене визвали в лікарню, приїхала, ну там дуже гарні лікарі, все обіцяли зробити, око буде бачити, ну, буде вона мінімум неділю там, ну вони зроблять все, щоб око бачило.
Дві родини, які переселили у гуртожитки. У нас є така можливість, це студентські гуртожитки, які ми оперуємо, а інші не, не, не бажають переїхати, переїжджати. Нам потрібно, щоб до вечора ми підключили енергетику у ці будинки, воду подали і газ. Є певні труднощі з цим, бо ми обслідуємо всі вентканали, димоходи для того, щоб була можливість підключити газ, але будемо це робити.
Свет включили без двадцати четыре где-то, вот так вот, половина четвертого, да? Во сколько свет включили? И бах, и все.